Йоу! Давно не бачились, і це ранкед бронза один, мордекуйсер. Сьогодні граю проти Пупі. Трошки допомоги Братонісу. І можна йти до Пупі. Що назбирає в нас? Бум. Це я заберу. І це я заберу. Е... Треба було б ставити варт, мабуть, що нижче, але не було часу. Ух, майже, майже не забрав. Є. Що там на джанглі у нас е... Бельветр.
An enemy has been slain.
Окей, окей. Я так розумію, що він вже рухається сюди. Ага, ні, ще не рухається. Бум! Блін, Рамус би і підзабрав би його собі. Він це зробить? Має. Має. Ні, не має. У. Чи встигну я, чи не встигну? Ух. У, ще й така дурочка прийшла до мене, да? Ладно, я рухаюсь. Е, треба було б мені раніше е, рухатись, але вже як вийшло.
Так, я бачу, що він, джанглер рухається до мене.
Ally has been slain.
Або ні.
Enemy double kill.
Бум. Double kill. Окей. Ух. Один удар. Один скіл, один удар. І вона... Бум! Ні, це ж таки не один удар. Ладно, я думаю, що мені тут треба сходити на базу, можливо. А можливо і ні. Вона не поспішає. То і я не буду поспішати. Бум!
Slain an enemy.
Е, це була супер помилка Пупі, що вона вирішила побігти. Як сказати, так сказати. Ладно, я, мабуть, що все ж таки на базу. Що вона вирішила бігти кудись в цю сторону, і вона відійшла від своєї вишки, тому я, в принципі, і використав е, дуже вдало. Так, я оце, мабуть, що куплю. Е, Анду.
An ally has been slain.
Оце все ж таки. Е, дуже вдало використав ульту на неї.
An enemy has been slain.
Що тут відбувається взагалі? У мене є, в принципі, цей телепорт, але я поки що не буду їм користуватися. Ух, зря. Так, мені треба використати мій вард. Ех. Бум.
Enemy killing spree.
О, я вже не один. <coughs> Оу. Окей. Як мінімум, я залишився без варда.
An ally has been slain.
Ей, ну, такий обхід довгий робити. Навіщо? Навіщо? У-у-у. Це було не дуже приємно. Оу. Хтось попрацював над Ріфт Геральдом. Ну і, можливо, він до мене зараз піде, це було б логічно з його сторони. У мене сімдесят секунд. А, ні, він пішов на мід, окей. Бум.
Enemy has been slain.
Скрисатися ультою і спробувати прибити? Не впевнений. Не впевнений, що наздогоню. Попі, що ти там купляєш? Хелс. Бум.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Shut down. You have slain an enemy.
Ух, це було дуже смачно. Це я, я ставлю. Мені треба подивитися буде ще реплей, типу, чому саме так вийшло. Я очікував, що мене ще один, одна, один раз вишка вальне. Але не вальнула. То я купляю це, це і оцю штучку.
Ем... Вже є сенс на бот залетіть. Але думаю, що ж там Джинкс моя вже два чотири. <laughs> Як завжди, мої A D C показують майстер-клас. Ну ладно. Спробуємо. Це бронза, так і сільвер так само буде. Тут буде п'ятдесят на п'ятдесят. Хто мені в тіму попадеться. Бум! Не, не влучила. Окей. Трошки вийшло підчистити, можна, в принципі,
Ally has been slain.
повертатися на топ. У. Бум!
Has been slain.
Ідеально. У, не дуже добре. Я не пам'ятаю, як вона з'явилась взагалі тут. Так, я хочу збирати щось подібне. Джинкс, що там? два п'ять. Да, D C у нас, на жаль, не витащить цю катку, я думаю.
Turret plating will fall soon.
Угу. Всі зібралися на мід. Окей. Рамус, Рамус на базі. Я рухаюсь на топ, я рухаюсь на топ, розтягую їхній, їхній фронт. Поки що так. Поки що так.
Shut down.
Це ульта? Це ульта. Прийшов час мені бігти, мабуть, що.
Shut down.
Джинкс чотири шість.
Enemy has been slain.
Ну, хоча б вбиває, хоч щось. Це точно мене радує. Бум. Бум.
Team has destroyed a turret.
Бум. Так, у нас там, я так розумію, бот просунувся трошки далі. Скористаюся цією можливістю. Бум. Три секунди flash і, в принципі... Оу. Прийшов час мені йти. Шкода, що Рамус до мене не заходить, але, в принципі, він більше треба на боті.
An enemy has been slain. Shut down.
Джинкс помирає знову.
Shut down.
Блін, ну, ну да. Тут, на жаль, я не можу повпливати на неї ніяк. У мене є телепорт, я, в принципі, можу додому сходити. Бум! Зачекай. <laughs> Окей. Давай, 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 Геральді заберемо.
Кейтлін е- вирішує дуже багато питань.
Your team has destroyed a turret.
Ух. Не так все легко.
Been slain.
Окей. Рамус відволікся і просрав е, Ріфт Геральда. Ну. Окей. Сказати, що я трохи засмучений, да, це так.
Your team has destroyed a turret.
У. У. Де там, що там? чотириста шістдесят п'ять. Я, мабуть, що дочекаюсь. Це не дуже розумно. Але Кейтлін поки що тут все вирішує. Давай, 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 давай з тобою пушинемо. Ух! Бум. Оу, блін, щось мене дуже покоцало. О, Джинкс. Да, я бачу, що мід. I'm so sorry, пише е- <laughs> Попі. Ну, вона програла топ, е- тому. Але у нас Джинкс е- програла все, що тільки можна, тому, в принципі, один-один. Щось я дуже обхідними путями вирішив пройтись. Але вже як є. Let's go, let's go, let's go, let's go. Упс. Бум. Ну, давай з тобою поб'ємось двоє двох.
Shut down. An enemy has been slain. Double kill. You have slain an enemy.
Оу. Все не дуже попав.
Double kill.
Я зараз підійду. Йду, йду, йду.
Я, мабуть, Жоню зберу зараз. Наступне, що б я хотів зібрати. Magic Penetration, ні. Attack Speed. Мабуть, що Magic Resist е, піти трошки в а, Magic Resist, тому що він мене присідає якраз на цьому може вилізти люкс. Зоя. Тому треба трохи в, в танка піти. Поки що не розумію, що робить Рамос. Ууу. Хорош.
Been slain. Destroyed. An enemy has been slain.
Let's go, let's go.
Your team has destroyed an inhibitor. Rampage.
Ух. Я відступаю. Джинкс на, на нулі ХП просто тут бігає.
Rampage.
Це у нас тут у всіх по децелу вже ХП. Бум. Хорош. Хорош. Пум! <laughs> Ладно.
Team has destroyed a turret.
Непогана катка, клас, супер. Е, вийшло супер ідеально, просто Мордекайсером е, протипоставити щось Попі, і я скажу, що вона.
Максимально галіма себе показала. Е, Кейтлін. Кейтлін сто відсотків мені сподобалось. Level up. Краще б не перекинули вже нарешті в Silver. Але я багато разів програв. Рамус шість три десять, ну не знаю. Кейтлін вісім два, вона зробила все, що тільки можна тут дійсно. Джинкс під кінець все ж таки зібралась, але забагато разів померла. Намі, не скажу, що вона прям щось таке ключове зробила. Попі два сім їй просто, ну, реально не дали повітря. Люкс гарно себе показала. Цей Бельвет теж. Бювет. Ксая і Зоя, не знаю. Де там Advanced Detail? М-м- ну, Джинкс нормально ще урону нанесла. Окей. Міньйонс сто п'ять. Кейтлін сто сорок чотири, просто ідеально. Попі теж нормально під, піднабрала, але щось, я не знаю, якось вона дуже погано показала себе. Ну ладно, на цьому все.